Значить, на сьогоднішній день місто на 90%, можливо, навіть більше, готове до опалювального сезону. Я скажу так, ударними темпами зараз працюють виконавці робіт по встановленню теплових лічильників. І в них задача всі ті гроші, всі ті 17 мільйонів, що ми запланували на встановлення лічильників на будинки, обліку тепла, от, встановити до початку опалювального сезону. От. Також залишається найбільша проблема для міста – це труба ТЕЦ місто. От, пройшла випробування, були виявлені близько 5 поривів, потім, як кажеться, їх відремонтували, потім ще одне гідравлічне випробування, ще 2 пориви. Тобто, ну, цим займались раніше. На сьогоднішній день труба заповнена технічною водою. От, і зараз готуємося до запуску.